Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Ну що ж, не встиг Трамп насолодитися і викупитися сповна в променях слави від того, що закінчив восьму війну між Ізраїлем та, наголошую, не Палестиною, а ХАМАСом. Прилетіла ответочка. Про що саме? Ну, а що тут розповідати? В принципі, країни Саудівська Аравія, Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати вже попередили адміністрацію Трампа, що якщо США не змусить ХАМАС виконати умову угоди, а я нагадаю, це саме угода американського лідера, та роззброїтися, вони не братимуть участі у відновленні Гази. Про це повідомляють медіа, і я можу сказати тут лише одне. Вікно можливостей для України, чим побільше тої зброї, яка мала йти в Ізраїль, переманити, перекупити, викупити для себе, воно дуже вузьке. Бо щось мені так здається, що ХАМАС роззброюватись не буде. Ну, що ви думаєте з цього приводу, напишете. Звичайно, це не головна тема сьогоднішнього дня, але я про це хотів вам сказати. Друга теза, про що ми можемо з позитивного. Так, давайте так. Це така історія. Тепер з позитивного. Я вам хочу показати безпілотники, які досить так сильно нагадують шахеди, але це не шахеди. Спільне виробництво України в кооперації з Німеччиною та США вони налагодили таке дроні камікадзе АЛМ-20 з дальністю, увага, 1600 кілометрів та бойовою частиною 45 кілограм. Але особливість ситуації полягає не стільки в тому, що воно подібне до шахеда, а в тому, що там вже використовується штучний інтелект для наведення на цілі. Отже, як то кажуть, в таку гру можна грати вдвох. Ну, а ще дуже непогана новина, яка прилетіла на сьогоднішній день від Британії. Разом із Сполученими Штатами Британія пропонує разом із США розробити мирний план для України. Ну, вроді би скажете, а що ж тут нового? Вже тих мирних планів було дуже багато. Але прем'єр Великої Британії Кір Стармер зробив геніальну ідею. З однієї сторони, полестивши Трампу, він зробив ідею, що спільної з Вашингтоном ініціативи, яка би ґрунтувалася на 20-пунктному мирному плані Трампа, мирний план Трампа, який він так хвалить як перемогу для припинення війни в Газі. Отже, водночас генеральний секретар НАТО Марк Рютте запропонував провести термінову координаційну розмову між радниками з національної безпеки європейських країн протягом цих вихідних. Тому, друзі, я думаю, що з понеділка ми почуємо черговий мирний план, який базується на мирному плані Трампа, котрий дав результати. Народ, я думаю, що це дуже хороша ідея. В принципі, як мінімум, Трампу буде дуже важко щось заперечувати щодо геніальності його мирного плану. Ну, але історія щодо відмовою надати Україні томагавки починає грати іншими барвами. Через розбіжності із Зеленським щодо майбутнього війни в Україні. Отже, як виявляється, і про це пише CNN, саме така історія заслуговує нашу увагу, бо якщо є розбіжності із Зеленським щодо майбутнього цієї війни, то тут просто уточню, у Трампа, як пише CNN, склалось враження, що Україна прагне до ескалації і затягуванню конфлікту. Розумієте, в чому небезпека цих тез? Небезпека цих тез, зараз я вам зроблю посилання, вона полягає в тому, що Україна винувата. Пам'ятаєте, я вам вчора казав, це вікно можливостей для Трампа знову зробити крайніх. Чому? Ну, Путін же ж позвонив, Трампу навішав, що він же ж хоче перемовини миру. Звичайно, не розказував цього разу про половців, про князів Рюріковичів і так далі, бо цю, вибачте, ссаніну в очі вже Трамп чув десь, правда? Але те, що в певній мірі змінилась риторика Трампа щодо томагавків і щодо цих подій, що він знову ж таки шукає вину в Україні, ну, мене це насторожує. В той же час росіяни продовжують заливати Трампу в вуха, розповідаючи, що вони хочуть зробити підводний коридор між Сполученими Штатами та Росією, і запропонували навіть Маску в цей тунель, там 70 миль потрібно зробити, ну, становить десь 65 мільярдів доларів. Ну, коротше кажучи, сказали, росіяни порахували, що з 65 можна зробити 8, і Маск давай до нас, типа, ну, коротше кажучи, історія така. Що-небудь, аби розказати, як це буде вигідно Трампу, звичайно, напевно, це навіть в контексті, ну, так званих майбутніх перемовин між США і Китаєм. Бо рідкоземельне, Росія, Америка, єдиний бізнес, зняття санкцій, ну, ймовірно, тиск на Китай, бо ж рідкоземельне тепер буде транспортуватися напряму, напевно, в Вашингтон. Коротше кажучи, ця вся оця хрень, вона задовбала. Але, друзі, головна тема сьогоднішнього дня не про то. Я хочу провести невеличкий підсумок, який Я думаю, вас має зацікавити. Зараз ви підписуєтесь на наш з вами канал, тицяєте вподобайки, робите коментарі, що ви думаєте, а який же ж результат поїздки Зеленського в Америку і взагалі, що то було останніх 2-3 дні. Тому ви підписуєтесь, донатите на ЗСУ, підтримуєте наш канал, а я буду говорити певні думки. Вони, я думаю, вам сподобаються чи не сподобаються, але це буде як мінімум правдиво. Отже, переговори про мир. На що справді нам всім потрібно, реально звернути увагу? Ну, як мінімум на те, що розмови в трикутнику Трамп, Зеленський і Путін неможливо розглядати у відриві від переговорів світу, а саме США-Китай, які можуть бути 30 жовтня. І от якраз таки на фоні нового витка тарифно, назвемо так, рідкоземельного загострення, якраз таки треба це все розглядати. Тому що це трошки більше для Трампа важить, ніж україно-російська війна. На Алясці Путін, звичайно, реально, да, зміг <laughs> навалити Трампові в вуха, що можна вести якісь там переговори до припинення вогню. Лише зміна цієї формули є важливою для розуміння подальших змін. Ну, як мінімум, спочатку мир, а потім переговори. І це головне питання переговорів Трамп-Зеленський. Якщо Трамп підтримує цю ідею спочатку припинення вогню, а потім базаримо, то, в принципі, теоретично ми можемо надіятися на таку перспективу. Поки що сьогоднішня атака, шахеди, 3 ракети, нічого не міняється для нас. Сьогоднішня нічна атака по Україні. Але ще раз наголошую, тут же ж питання яке? Пам'ятаєте, ми з вами розбирали цей кейс, що Путіну на Алясці вдалося насяти Трампу вуха і розказати, що давай будемо говорити про остаточний мир, нащо нам якесь там сране припинення вогню, це же ні о чому. А я казав, що це дуже фігова історія, бо про остаточний мир Путін буде говорити роками, аж поки йому дійсно не стане це вигідно зробити. Ну, на тлі якихось завоювань або на тлі порятунку своєї економіки, це вже не важливо. Отже, позиція друга. Це стратегія Трампа, вона, в принципі, полягає в залякуванні Росії, що в разі неприпинення війни Росія почне різко втрачати нафтові прибутки, але народ, ну, це ж завдяки тому, що працюють сили безпілотних систем України. Найкращий на сьогоднішній момент виконавець санкційної політики, яка потрібна проти Росії, це ЗСУ. Ну, давайте говорити відверто. Але, тим не менш, при цьому томагавки залишаються головною страшилкою Вашингтона. І якщо Росія не припиняє війну, то українські, умовно, томагавки розбивають нафтоперевалку на Балтиці. Я вам колись казав, нафтоперевалка на Балтиці – це одна історія, а нафтоперевалка Новоросійськ – це друга історія. Вона є дуже важливою. Чому? Бо як дехто тут писав, що от ми не чіпаємо Новоросійськ, а вони не розбирають на молекули Одесу. І в нас зерновий коридор працює, і порти працює. Але справа в тому, що росіяни розбирають Одесу. І в цій історії, я думаю, що в нас будь-які обмеження мали би моральні бути зняті. І саме головне, з моменту, як росіяни почали розбирати нашу газову інфраструктуру, я вважаю, що ми маємо прикласти найбільше зусиль для того, щоб розвалити якраз таки логістичний, так би мовити, логістичну розв'язку російського газопрому. Да? А це, звичайно, Ямальський хрест, як би ми його не називали, хто не знає, загугліть, ви побачите, що там перетинаються всі головні гілки Газпрому. Ну, але продовжуємо далі. Отже, якщо Росія не припиняє війну, то ми умовно томагавками розвалюємо їхню нафтоперевалку на Балтиці. Далі. І ще одна позиція, третя. Це стратегія Путіна, також більш-менш нам зрозуміла, так? Бо він, в принципі, тягне час. Ну, це ж не для кого не секрет, і продовжує вішати Трампу про якийсь там міфічний видобуток рідкоземів в Росії. Бо ми ж знаємо, що зараз Китай поставив, ну, взяв тако зашморг навколо всіх, бо він є монополіст фактично рідкоземельних цих речей. Так от, Путін, звичайно, трусить. Він, звичайно, може мати якісь свої страшилки, він демонструє, що активно готується до мобілізації і демонструє, що може вдарити по Європі, а його ціль обміняти всього-навсього спокій НАТО на Україну. А наша задача не допустити цього. Бо будь-яке перемовини, погодження щодо позаблоковості – це транда. Розумієте? Я розумію, що там питання НАТО нам вже і так навішали, що через 20 років, через 10 років, через 30 років і так далі. Ну це є принципова позиція. Бо якщо вона валиться, валиться вся остальна наша конструкція. Тобто ми прогибаємося під зміну Конституції. І це дуже фігово. Нам цього не можна зробити і не допустити. І не дати Зеленському на цю хрень піти. Так от, головна червона лінія Путіна зараз, звичайно, це Донбас. Зупинити війну без контролю над Донбасом він може лише, якщо він має якийсь свій реальний страх. Реальним страхом для Путіна може бути переживання за свою шкуру чи за свою жопу. Коротше кажучи, ну і ще одна теза, яку я хотів вам загострити увагу, це зустріч в Будапешті. Буде вона чи не буде, зараз це, в принципі, я так думаю, що великого значення немає, бо це подвійна, так би мовити, гра Трампа. Ну, я так думаю, можу помилятися. Але з однієї сторони він підтримує Орбана, а в Орбана в квітні вибори. Ми з вами про це говорили вчора.
Розуміємо, да? Але саме головне, йому треба переговорний плацдарм перед переговорами з Китаєм. Чому він так і сказав там? Там 2 тижні там і так далі. Бо переговори з Китаєм стартують фактично 30 числа. Ну, чесно кажучи, не знаю. В цій ситуації мені здається, що затягувавши історію, погоджуючись на історію дзвінка Путіна і переговорів і так далі, Трамп таким самим чином демонструє тим, що він, типу, якби має розмови, контакти з Путіним, а отже не віддає Росію повністю під тотальний контроль китайцям. Ну, це так, знаєте, мені це не дуже подобається, але я можу це якимось чином пояснити. Ну і ще одна теза – це те, що в ідеалі, звичайно, Трамп хотів би отримати хоч якийсь варіант миру. Ну, ми пам'ятаємо, от це все ко-ко-ко, Нобелівська премія і так далі. Я думаю, що не вийде. Ну, чесно. Але ми можемо не допустити сильної позиції Росії і Китаю. Це як наша мінімальна програма. От. І в цій історії нам треба якось звернути увагу на цю пропозицію, за яку я сказав сьогодні щодо Стармера Британії, що нібито похвалили Трампа, хороша була угода для ХАМАСа, давай ми таку саму 20 пунктів напишемо для України. Ну, щось типу такого. На сьогоднішній день я так думаю, що американці реально переоцінили роль Москви в цій всій історії. І я думаю, що все-таки передача Україні томагавків могла би, ну, скажімо так, нічого би страшного з цього би для світу не вийшло би, а підсилити досить серйозно переговорні позиції Москви щодо припинення вогню і заходження тоді в мирні якісь там угоди. Чому? Бо, ну, дивіться, Трамп з Путіним поговорив, да, але ж Путін не припинив бомбардування, ні, не припинив, але Трамп припинив розмови про томагавки, розумієте? А якби він сказав би, окей, добре, але далі передає томагавки, розумієте? Тоді що би хотів би Путін? Він же хотів би чим побистріше зустрітися, і вже мала би бути конкретна пропозиція. Особливо, якби за ці 2 тижні десь щось з томагавків прилетіло там, де я казав. Ну, а що? Ні, ну ми ж типу ще ж не базаримо, ми ж тільки договорились базарити. Ну, я поки дав, виконую свої обіцянки перед Україною. Це було би знаково, ну, як на мене. Але Трамп є Трамп, що в голові Трампа знає тільки Трамп. Ну, коротше, така історія. Я хотів підвести цей невеличкий такий коротенький підсумок. Я дякую своєму товаришу Вадиму Денисенку, який, в принципі, це розписав. І я погоджуюся з ним, але, звичайно, своєю думкою щодо, ну, скажімо так, моїх аргументів. Отже, друзі, я вам щиро дякую. Ми переможемо. Слава Україні! Тримаємо стрій. Війна ще буде йти. Мира сьогодні не буде, то точно. Така історія, що зробиш? Нам своє робити. Донатьте на ЗСУ, підтримуйте канал, тицяйте файники, робіть репост відео. Слава Україні!